Доброго ранку, світе, який сьогодні виглядає так, ніби натиснув відкласти будильник на 40 хвилин, але все одно прийшов. Ви молодці. Ви увійшли в цей день як людина, яка знає пароль від Wi-Fi там, де ніхто не знає. Якщо життя іноді здається складним, просто нагадайте собі, що сніг теж падає вниз і нічого, красунчик. Тому і ви можете рухатися куди треба, навіть якщо це шляхом «ну блін, окей, давай спробую». 8 грудня, понеділок, зима. Ми починаємо наш Р про ранок. І тепер переходимо до головних подій, бо 8 грудня – це календарний аналог людини, яка прийшла на вечірку з трьома валізами сюрпризів. Сьогодні світ як у холодильнику баночок, які ніхто не купував, але вони там є. По-перше, День мандрівника у часі. Сьогодні офіційно дозволено сказати «я запізнився, але технічно я в іншій часовій зоні». А якщо відчуєте, що вже бачили цей момент, це не дежавю, це просто хтось із паралельної реальності теж вмикає цей випуск. Також сьогодні зелений понеділок, другий понеділок грудня, свято, коли інтернет-магазини перетворюються на арени гладіаторів. Ви гладіатор, знижки звір, а доставка загадка. Це день, коли ви просто заходите подивитися, виходите з новим чайником, трьома светрами, набором каструль і питанням: а хто це все оплатив? Я? Серйозно, я? Це як кіберпонеділок, тільки зелений, бо картка після покупок стає блідою. Ну і ще сьогодні День брауні, свято для тих, хто любить шоколад настільки, що готовий слухати, як хтось каже, я просто додав муки на око і отаке от трапилося. Брауні – це коли ти не впевнений, що воно готове, але виглядає смачно, тож у бій. І тепер привітаємо іменинників, бо вони сьогодні як бонус-код, приємні і несподівані. Сьогодні вітаємо Кирила та Анфісу. Кирило, нехай твій день проходить так плавно, ніби ти весь день ковзаєш у кімнатних шкарпетках. Анфіса, бажаємо тобі такої удачі, щоб на зеленому понеділку знижки знаходили тебе самі. А тепер про прикмети, переходимо до них, але не просто так, а плавно, як сніжинка, яка летить, думає про сенс життя, а потім падає вам на ніс. Південний вітер до теплої зими. Це та зима, коли ти взяв лід з морозилки, а він уже розтанув, поки ти його ніс. Морозно і сухо, буде довга ясна зима. Це такий сезон, красиво навколо, але твій ніс каже «давай додому». Великі пластівці снігу, скоро відлига. Це момент, коли місто виглядає так, ніби всім одночасно захотілося поплавати. Після прикмет заборони, бо день хороший, але щоб не зіпсувати його, краще знати, що сьогодні робити не варто. Не варто лаятися і конфліктувати, навіть якщо вам на зеленому понеділку не вистачило останньої пари шкарпеток за акцією. Також не відмовляйте нужденним у допомозі, бо якщо людині треба, допомога – це не потім, це зараз. Ну і ще не нехтуйте чистотою в оселі, пам'ятайте, хаос у кімнаті виростає швидше, ніж діти в TikTok. А тепер головне, ваш улюблений нестандартний дивакувато оригінальний гороскоп і те, що нам з вами обіцяють зірки. Овни, сьогодні ви знайдете ідеальний звук дня, той, що видає чайник за секунду до кипіння. Це буде ваш особистий музичний шедевр.
Тельці, сьогодні ви зможете з першого разу відкрити пакування, яке зазвичай відкривається зубами, ключами і молитвами. Феномен. Близнюки, сьогодні у вас буде момент абсолютної мудрості, причому настільки раптової, що ви самі подумаєте, це точно я. Рак, ваш сьогоднішній талант – красиво поправляти шарф так, ніби ви герой зимового кіно, навіть якщо шарф старий. Лев, ви сьогодні можете випадково стати експертом у сфері, про яку нічого не знали. Просто хтось спитає, а ви відповісте настільки впевнено, що всі повірять. Діва, у вас сьогодні активується здатність пояснювати будь-яку техніку у двох словах. Пральна машина, вона крутить, телефон, він дзвонить. Геніально. Терези, ви сьогодні знайдете ідеальне місце для сидіння. Ніхто не знає, як ви це робите, ви просто сіли і отак от. Скорпіон, ви сьогодні можете вирішити складне завдання просто тим, що ви подивитеся на нього строго. Рішення само вискочить із страху. Стрілець, сьогодні ви знайдете найшвидший маршрут у будь-яке місце, навіть якщо йтимете вперше. GPS переглядатиме вас із повагою. Козиріг, ваш талант дня – говорити фрази, які звучать так, ніби їх можна цитувати на стіні кав'ярні. Водолій, сьогодні у вас відкриється вміння ставити предмети так, що вони раптом виглядають дизайнерськими, особливо ложки. Ложки сьогодні – ваш інструмент мистецтва. Ну і риби. У риб сьогодні ідеальний день для того, щоб почати не те, що планували, але закінчити те, чого не очікували. Симпатично, правда? І от поки сузір'я показали свій сьогоднішній театр, давайте повернемося до того, що справді керує життям, до добра. Бо навіть найкрутіші знижки зеленого понеділка не замінять одного простого людського вчинку. Добро – це не стратегія, не інструмент, не лайфхак. Це маленька дія, яку ти робиш просто тому, що можеш. Сьогодні, у День мандрівника в часі, ми пам'ятаємо, що добрі вчинки завжди приходять вчасно. У зелений понеділок, що іноді найкраща покупка дня – це не знижка, а чиясь посмішка. У день брауні, що навіть маленький шматочок тепла може зробити день смачнішим. Якщо хочете змінити світ, почніть з того, що можете зробити прямо зараз. Привітатися, допомогти, посміхнутися, підняти, підтримати, не сваритися, не тягнути погано у новий день. Запам'ятайте фразу цього ранку: добро – це валюта, яка ніколи не зцінюється. Ну а я дякую, що ви почали цей понеділок разом зі мною. Нехай сьогоднішній день принесе вам щось добре, тепле і, можливо, трішечки смішне. До зустрічі завтра в цей же час. Тримайте настрій тепло, а себе м'яко. А ще бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте. Ми обов'язково переможемо. Пока!